Часто забувається, що це не просто комедійний персонаж, а персонаж із глибиною. Головний мем, головна зірка, третє колесо для Фраї і Ліли, персонаж, який стабільніший, ніж сам мультсеріал. Його знають усі, навіть ті, хто Футураму не дивились. Але коли згадується лише
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
Часто забувається, що це не просто комедійний персонаж, а персонаж із глибиною.
Мене в шорти. Куди?
Бендер робот, але єдиний персонаж, який поводиться найбільш по-людськи, так, як би це парадоксально не звучало. Він п'є, курить, краде, ображається, ревнує і тупо ниє, і взагалі постійно емоціонує. І точка, в яку Футурама скидає весь бруд, егоїзм, підлість і страх, і називає це гумором. Але це наша справжня натура, просто дуже гіперболізована. Карикатурою, гротеском, фріком, який каже те, що всі бояться озвучити. Саме через те, що Бендер – це робот, а не людина, його всі люблять, бо в ньому більше правди, ніж у багатьох хороших персонажах.